Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! До нас сьогодні в гості завітав хлопчик Бруднуля. Він дуже не любить митися, вмиватися, чистити зуби, а полюбляє носити брудний одяг. Скажіть, він гарно виглядає? Зовсім ні. Ай-яй-яй, Бруднуля. Потрібно берегти своє здоров'я, доглядати за собою, бо так і захворіти можна. Поглянь, Бруднуля, як наші дітки за собою доглядають. А ви, малята, підкажіть йому, що роблять дітки на картинках.
Хлопчик миє руки. Дівчинка чистить зуби. Дівчинка миється у душі. Хлопчик чистить вуха. Дівчинка розчісує волосся. Хлопчик обрізає нігті.
Щоб бути чистим і охайним, потрібні предмети гігієни. Ти знаєш, які, Бруднуля? А ви, малята, знаєте? Зараз ми перевіримо, чи знаєте ви, для чого потрібні ці предмети. Ось тобі, Бруднуля, предмети гігієни, щоб ти був завжди здоровий. Та тут не вистачає лише одного предмета – це стаканчик для зубної щітки. Малята, пропоную вам зробити для Бруднулі стаканчик з рахувальних паличок. Стаканчик має бути ось такий. Та спочатку потрібно пальчики підготувати та виконати пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо привітали. Для того, щоб побудувати стаканчик, нам знадобляться рахувальні палички. Я відібрала палички синього кольору. Палички можуть бути кольору на вибір.
Беремо одну паличку, кладемо її перед собою. Це буде дно нашого стаканчика. Далі викладаємо стінки з одного боку і з іншого боку. Та стаканчик має бути вищий, тому додаємо йому висоти. А тепер викладаємо верхню частину стаканчика. Одна паличка, поруч інша. Поправляємо. Ось такий стаканчик у нас вийшов для зубної щітки. Дітки, хлопчик Бруднуля з нетерпінням чекає фото ваших стаканчиків. І він обіцяє, що наступного разу він прийде до нас чистий та охайний та буде обов'язково берегти своє здоров'я. До побачення, малята!